Привіт, друзі! Ну що ж, ви знаєте, що досить багато українців вклеють візи, перебуваючи в Польщі, а паспорт їде в Україну, і в Генеральному консульстві вклеють візу, і потім ваш паспорт повертається назад. Я хочу сьогодні вас всіх попередити, адже моя команда дізналася цю інформацію на всі 100%. Ми консультувалися із польськими прикордонниками, які і нам дали відповіді на запитання, чи легально буде віза перебування, коли людина відкрила цю візу, перебуваючи в Польщі. Тобто людина залишається в Польщі, паспорт їде в Україну, вклеюється віза і паспорт повертається. Чи законний цей процес? Я вас закликаю, друзі, поділитися цим відео, цією інформацією і навіть з посередниками, які цим займаються, тому що, можливо, вони навіть не знають, яка відповідальність їм буде за те, що вони перевозять ваші паспорти через кордон. І так, друзі, ця стаття буде із Карного кодексу в Польщі, тобто Кримінального кодексу, і це є артикул 275, тому що ви можете пошукати це і в інтернеті, і собі зберегти. Posługiwanie się dokumentem innej osoby. Параграф перший. Kto posługuje się dokumentem stwierdzającym tożsamość innej osoby albo jej prawa majątkowe lub dokument taki kradnie lub go przywłaszcza, podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do 2 lat. До 2 років можна, друзі, сісти за те, що ви перевозите чийсь документ, такий як паспорт. Навіть якщо ви отримаєте доручення, все одно, друзі, ви не можете перевозити чийсь документ через кордон. І та особа, яка буде перевозити ці документи, якщо ці документи у неї знайдуть і вони будуть не її, то за це можна сісти на 2 роки. Навіть якщо ви не сядете, а заплатите тільки штраф, то пам'ятайте, друзі, що відкрити візу або ж податися на карту тимчасового побиту в Польщі ви точно не зможете, тому що будете отримувати постійну відмову. Я впевнений, друзі, хто з вас уже втрачав, наприклад, водійське посвідчення через те, що їздив п'яний або ж перевищував швидкість, ну або ж у вас якісь інші були проблеми із законом в Польщі, ви знаєте, коли ви подавалися на карту побиту, то вам децизія приходила, ну, напевно, негативна. І навіть після апеляції нічого це не допомогло. І водночас ви не можете просто вже в Польщі перебувати. І це все перекладеться на всю шенгенську зону. Тому, друзі, ще хочу вам зачитати другий параграф з цієї статті, з цього артикулу. Той самий каже, podlega, kto bezprawnie przewozi, przenosi lub przesyła za granicę dokument stwierdzający tożsamość innej osoby albo jej prawa majątkowe. Тобто ви вже зрозуміли, це не я придумав, стаття із Кримінального кодексу. І ще одне, друзі. Ми у прикордонників запитали, чи буде легальною віза ту, яку відкрить в Україні, коли людина була в Польщі. І відповідь настала наступною. Прикордонник каже, як же ж людина могла Просто, ну от як телепортувати свій паспорт? Зрозуміло, що вона цю візу отримала в нелегальний спосіб, тобто паспорт їздив без людини. І за це також можна буде мати проблеми. Тому я вам рекомендував би, друзі, 10 разів подумати. Звісно ж, це виключно моя інформація, яку я повідомив. Ви можете до прикордонників також подзвонити і попитатися у них це, або ж просто написати їм на електронну пошту. В Гуглі всю інформацію можна знайти. Якщо вам, друзі, ця інформація сподобалася, прошу підтримати її вподобайкою. І, звісно ж, друзі, підписуйтесь на канал, я і далі буду зі своєю командою продовжувати слідкувати за всіма змінами і дізнаватися для вас тільки перевірену інформацію.